Ви вже звикли до того, що в цей час в ефірі телеканалу «Прямий» рубрика «Індекс паляниці». Здебільшого економічні новини ми, звісно ж, і повідомлення обговорюємо в цій рубриці з нашими експертами, тому, друзі, доєднуйтесь. Темпи інфляції в Україні продовжують зростати, але дещо повільніше, ніж прогнозував Національний банк. Про це заявили в установі. У серпні, за попередніми оцінками, вона досягла близько 23%. Водночас інфляційний тиск залишається значним насамперед через наслідки війни, звітують в Національному банку України.
Насамперед через швидше, ніж очікувалося, зниження вартості пального та нижчі темпи зростання цін на окремі овочі. Водночас інфляційний тиск залишається значним, насамперед через наслідки війни, зокрема руйнування виробництв та порушення логістики.
Так, ну і подорожчання торкнулося інгредієнтів українського борщу. За підрахунками Національного наукового центру Інститут аграрної економіки, борщовий набір в Україні станом на кінець серпня порівняно з аналогічним періодом минулого року подорожчав на 60% з 70 гривень до 111, пише УНІАН. Зокрема, з початку повномасштабного вторгнення РФ до України його вартість збільшилась на 22%. Здорожчання викликано в основному збільшенням ціни на такий інгредієнт, як свинина. Але, за даними експертів, на початку вересня почали зростати і ціни на самі овочі, які також є основою нашої улюбленої національної страви. Вже 14 регіонів України завершили збір зернових культур ранньої групи. Тепер до цієї теми. Про це повідомляє прес-служба Міністерства аграрної політики. У трійці лідерів опинились Кіровоградщина, Одещина та Дніпропетровщина. Загалом в міністерстві прогнозують, що збір зернових та олійних культур у цьому році зросте до 65-67 мільйонів тонн зернових. Ну і тепер, звичайно ж, якщо обговорювати ці теми, то, друзі, варто розуміти, якщо ми говоримо про інфляцію, ця ситуація характерна і європейським країнам. З іншого боку, вона підсилена в нас в Україні війною. Ми, звісно ж, надіємося, сподіваємось на наших військових, але з іншого боку, навіть попри те, що борщовий набір, його вартість збільшилась в порівнянні з попереднім роком, кожному з вас вдасться вдома обов'язково приготувати улюблені смаколики. З іншого боку, тримаємось разом, тримаємось купи. Ну і, звісно ж, поговоримо і обговоримо ці три теми з нашою гостею. Це Лариса Гук, експерт аграрного ринку. Ларисо, вітаю вас. Слава Україні!
Добрий день, навіки слава.
Спершу я хотів би поговорити, звісно ж, про інфляційні процеси. І, зокрема, от маємо війну в Україні, яка продовжується. З іншого боку, чи встигатимуть зарплати українців за рівнем цієї інфляції, яка прогнозується на рівні 30%. А з іншого боку, багато хто от можна пов'язувати це питання з втратою багатьма українцями навіть своєї роботи. І тут постає питання, за що забезпечити собі той борщовий набір, про який поговоримо згодом, бо це також тема нашого індексу паляниці. Але поки що про зарплатню і інфляцію.
Я думаю, що рівень інфляції і нинішній рівень заробітної плати не дозволяють українцям почувати себе так, як вони почували себе хоча б там 4 чи 5 років тому назад. Самі розумієте, що ціни зростають, і зростають вони там не на копійку там за квартал, а вони зростають просто там на 10 гривень, може за тиждень, там 4 гривні. І ніяких пояснень, крім того, що ви назвали інфляція, не існує. Хоча інфляція там є в межах якихось там 1%, а рівень цін зростає просто в рази. Тому люди будуть виживати так, як виживали завжди. У всякому разі, те, що говорять безпосередньо споживачі, вони розраховують насамперед на власні сили. Як це не смішно, можливо, прозвучить, ті самі городи, консервації і так далі. Люди розуміють, що чекає попереду там осінь і зима, вони будуть трохи складнішими, ніж літо, яке ми пережили, і максимально всі до того готуються. Не знаю, чи звертали ви увагу чи ні, але якщо дивитися на зріз по базарах, то раніше на базарах кількість людей, які реалізовували надлишки своєї власно вирощеної продукції, була набагато більшою. Цього сезону цього немає. Я не беру до уваги південь, який просто весь там під вогнем, а навіть центральні і інші регіони. Люди все по максимуму, те, що в них виросло, намагаються в той чи інший спосіб, скажімо так, перетворити в заготовки, там якісь продукти тривалого зберігання для власних потреб, якось так.
Так, ну з точки зору того, що ви сказали, Ларисо, нам залишається тільки звернутися до українців, яких є ще якісь там залишки або ж можливість все ж таки реалізувати це на ринках. Будь ласка, друзі, виходьте і, скажімо так, за адекватними, об'єктивними цінами реалізовуйте цю продукцію українцям, вашим землякам, тим, хто мешкає в ваших містах разом з вами і прилеглих населених пунктах. Щодо борщового набору, знаєте, там, скажімо так, от навіть індекс паляниці, індекс бігмака, споживчі кошики, але ми говорили про борщовий набір, і дійсно, зокрема, свинина зросла у вартості, от такі показники маємо на зараз, але взагалі ріст цін і формування цін, ціноутворення як таке в умовах інфляції от цього року, що потрібно людям розуміти, наскільки це буде от, а на початку наступного 23-го року, як це активно проявлятиметься?
Ви розумієте, на поточний момент взагалі складно щось прогнозувати. Пояснюю чому. Наразі там те, що ви сказали, борщовий набір на картоплю поки тримається. Врожай начебто непоганий, плюс-мінус нормально. Ціна, наприклад, там на буряк більш-менш, але на ту саму моркву вона там 2,5 рази вища. Ціна на цибулю втричі вища. Хоча так, це так само, начебто, речі одного порядку, абсолютно всі кивають на південь, що там не виросло і так далі, і таке інше, що промислові, тобто ті фермери, які мали промислові посіви, вони там менше виростили, і якість, можливо, гірша врожаю і так далі. Як на мене, якщо там трошечки там шире поглянути, взагалі у нас на рівні не окремої родини, а якщо взяти в цілому Україну, мало хто розуміє баланс ринків. Скільки нам потрібно моркви, де вона росте, в якій кількості. Якщо в нас південь вогні, то які би регіони могли би це замістити. Ну і далі, далі, далі по тексту рухаємося. Те, що ви говорите, м'ясо зросло в ціні, звичайно, свинина буде зростати в ціні і далі, тому що поголів'я зменшується. Так чи інакше, і ми можемо тільки констатувати, що певна кількість комплексів тваринницьких, не тільки там свинокомплексів, а й інших, вони просто вщент розгромлені, їх не існує на поточний момент. Та частка населення, яка була раніше, там кілька років назад, вона в силу ряду причин, одна з основних, яка це африканська чума свиней, поголів'я в населення, воно так само почало зменшуватися. І торік, наприклад, ціна свинини і ціна курятини, вони там трималися, і треба віддати належне, там українці звернули на те увагу і почали більше споживати навіть свинини там, за результатами минулого року. Як буде цього року, не зрозуміло, тому що ціни почали зростати. Почали зростати, як тільки курс зафіксувався на позначці там 40, і буквально 2-3 дні минуло, і ціни, наприклад, на м'ясо у всіх категоріях, вони зросли до порядка там 20-30 гривень, якщо брати за окремо взятий кілограм. Як себе поведе ситуація далі, складно сказати. Чому? Тому що так чи інакше люди купують, ну, кінцева точка, споживач і рітейл. Людина не купує безпосередньо у виробника, який там вирощує одну, 10, там 100 свиней. Вона купує в рітейлі чи на базарчику. Рітейл так само може кивати. Крім питання інфляції, є ще питання дорогих енергоресурсів. Хочемо ми, не хочемо, це мусимо визнавати. Плюс логістика, вона так само дорога, її треба доставити. Плюс, власне, зарплати працівникам, які працюють в тому самому рітейлі. І так, знову, скажімо так, причини нанизуються як намисто, і ціни будуть зростати. Треба зрозуміти, що ера дешевої їжі, дешевого продовольства, вона закінчилася. І не тільки там у світі, в Україні.
На завершення, Ларису, з вами розмову з вами, як з оглядачкою аграрних ринків. Ми надто часто в світлі роботи зернового коридору і надважливого експорту для України, його повної роботи та і тієї виручки, яку може отримати наша держава. Про це часто говоримо, але все ж таки надто важливо те, що ми залишаємо собі, скажімо так, наші резерви і їх наповнювати. Там, я розумію, ми зараз там врожай збирається, можна б сказати, було б де зберігати, бо з цим також проблема є. Та все ж, чи будуть резерви, чи ми там війдемо в зиму і там в наступний рік і матимемо там свої резерви для того, аби там пекти хліб, от прості речі, продукти першої необхідності і так далі. Я простими словами для людей, які нас дивляться.
Якщо говоримо, я почула, якщо говоримо про хліб, то пшениці зібрали, там вже зібрали 19, плюс, можливо, якісь там залишки торічні, нам достатньо. У нас на все про все потреби закриваються, в тому числі продовольчі, на корми і на насіння. Питання в тому, чи будуть сіяти озиму пшеницю, тому що це основна культура, з якої випікається хліб, під наступний врожай. От зараз вже так чи інакше стартує посівна озимої пшениці. На поточний момент ми знаємо, що площі будуть скорочені. Якщо під врожай сьомого поточного року ми мали 7 мільйонів, я розумію, що частина відпала через війну, але так чи інакше плюс-мінус там 4 мільйони ми трошки збирали. Під наступний врожай оцінки різні, але там 3,8 говорять, ми маємо засіяти. Але питання в тому, чи будуть сіяти фермери, бо ціни на пшеницю не є настільки привабливими для них, як би вони того хотіли бачити. Плюс інший напрямок – це питання собівартості, тому що крім того, щоб мати поле, насіння там займає відсотків 11, якщо якісне насіння, це теж треба враховувати, що воно теж грошей коштує, паливо, добрива і знову ж таки ланцюжок триває. Будемо дуже сподіватися, що в крові українців закладено, що ми хлібороби, ми будемо таки сіяти, і нашої пшениці вистачить і нам, і вистачить нагодувати, скажімо так, інші країни світу. Ще такий момент, він, можливо, не вельми там приємний, але давайте не забувати, що пшениця ця кривава, тому що вона дається нам, власне, не тільки ціною тих бійців, які є напередку, це і смерті фермерів, які сідають в комбайн чи в трактор, чи везуть просто пшеницю, щоб її здати на елеватор, і просто можуть дорогою підірватися. Власне, оце ціна нашого хліба. Він, хочемо ми не хочемо, він кривавий. Так, його вистачить нам в тому, безпосередньо нам то точно, але питання ціни цього хліба не з точки зору гривні за кілограм, а з точки зору вартості.
Життя людей. Спасибі вам, Ларисо. Спасибі за участь в рубриці «Індекс паляниці» на телеканалі «Прямий». Оглядачка аграрних ринків Лариса Гук була з нами на зв'язку. Таким був «Індекс паляниць» сьогодні. Щодня, окрім вихідних, щобудня о 14:45. І такі теми ми також піднімаємо, якими вони будуть вже наступного понеділка, друзі. Я думаю, що ви обов'язково дізнаєтеся.